Про актуальну ситуацію на лінії фронту запитаємо в Романа Драпака, начальника прес-центру штабу АТО. Він із нами на прямому телефонному зв'язку. Доброго ранку, Романе. Розкажіть, будь ласка, глядачам Еспресо про ситуацію станом на зараз.
Доброго ранку. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою та має ознаки до подальшого загострення. Впродовж тридцятого червня бойовики п'ятдесят три рази обстріляли позиції українських підрозділів, застосовуючи при цьому важке озброєння. Вночі з окупованого Донецька по наших позиціях біля Пісків та е, Новгородського бойовики били з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та сто двадцять міліметрів. Е, до речі, зафіксовано використання бойовиками запалюваних мін. Е, неспокійно було цієї ночі і на Артемівському напрямку, там е, теж застосовували бойовики важкі міномети е, і гатили по Ленінському, Кіровому, Лозовому. Але трошки змістилися е, центри напруженості. Крім е, Донецького напрямку, зараз е, дуже неспокійно залишається і на підступах до Маріуполя. От, е, різноманітне озброєння декілька разів було обстріляно Широкіним. А близько опівночі зі сто двадцять двох міліметрових гаубиць та переносних версій «Граду» кремлівські е, найманці вдарили по Бердянському. Оце коротко ситуація, по, е, яка відбувається, відбувається зараз в зоні АТО. Єдине, що можу додати, додати, за нашими даними, противник нарощує кількість особового складу і озброєння, на, особливо на Донецькому та Маріупольському напрямках. Створюється на цих напрямках, особливо помічено, створюються запаси боєприпасів, от, і продовжуються активні заходи бойової підготовки.
Тобто, чи я правильно розумію, що ми готуємось до більш активного наступу з боку ворога?
Наприклад, повторюсь, є всі ознаки для активізації активних бойових дій з боку е, найманців кремлівських. От, наприклад, днями в районі Первомайська було виявлено е, чималу колону озброєння військової техніки, і, зокрема, було на цій колоні двадцять п'ять танків.
Ще хотіла запитати у вас стосовно звинувачень О Б С Є про те, що порушення Мінських угод, я маю на увазі заборонену, використання забороненої зброї, забороненого калібру, фіксується з обох боків. Чому, як ви пояснюєте такі звинувачення, оскільки наша сторона їх відкидає?
До речі, я не вперше чую е, про те, що, е, зокрема, О Б С Є інформує про те, що є порушення і з нашого боку. Е, можу е, сказати з цього приводу наступне. Е, спільна комісія, яка працює, в якій працюють і представники України, і Росії, і незаконних збройних формувань. Е, і з того боку е, спільна представники Росії неодноразово, неодноразово е, говорять про те, що ми завищуємо кількість обстрілів з боку бойовиків. От, і разом з тим е, подають е, для ОБСЄ чималу кількість боку. Е, по-перше, це пошук приводу для того, щоб почати активізацію дії, підготувати для цього міжнародну спільноту. От, це з одного боку. З іншого боку, якщо наші підрозділи на активність бойовиків на тих чи інших ділянках відповідають вогнем, то це лише забороненими е, видами озброєння.
Тобто ви ці свідчення спостерігачів місії ОБСЄ категорично відкидаєте?
Принаймні на таких загрозні.
Дякую вам дуже. Начальник прес-центру штабу АТО Роман Драпак був з нами на телефонному зв'язку, розповів про останні події, що відбуваються зараз на лінії фронту.